Отже, це телевізійні новини краю з Івано-Франківська. Про зміни відносин між платниками податків і державою йшлося на семінарі, який організували працівники Державної податкової інспекції міста Івано-Франківська.
На семінарі було обговорено Закон України про порядок погашення зобов'язань платників податків перед бюджетами та державними цільовими фондами, який набирає чинності з 1 квітня 2001 року. Новий закон докорінно змінює відносини між платниками податків і державою. Так, зокрема, контролювати сплату податків тепер можуть тільки митні органи, установи Пенсійного фонду України, установи Фонду соціального страхування та податкові органи. Законом введена принципово нова система штрафів.
На нашу думку, в першу чергу він вносить кардинальні зміни у взаємовідносинах між платниками податків і державою. Це відміна так званої картотеки номер 2 і повернення їх банками, починаючи з 1 квітня. Другий момент, основний, це списання, реструктуризація і розстрочення боргів. За нашими оцінками, по місту Івано-Франківську приблизно буде списано податкової заборгованості близько 80 мільйонів гривень із 100, яка обліковується на сьогоднішній день. Третій важливий момент – це є те, що поряд із списанням, реструктуризацією боргів держава ставить жорсткі умови сплату податків поточного року. Тобто напрацював, сплати, будь ласка, своєчасно у встановлені законом терміни. Після того, після несплати виникають права податкової застави, адміністративного арешту та інші фінансові санкції, які можуть бути застосовані з боку держави.